Мої вітання. В ефірі Кременчуцькі новини. Хід передвиборчої кампанії та стан справ у дитсадках міста. Свято у парку Придніпровський та позасезонне і раптове цвітіння каштанів. Про це не тільки у найближчі хвилини вас поінформують наші кореспонденти. Розпочинаємо. В Україні повним ходом крокує кампанія виборів народних депутатів до Верховної Ради України. Завершено процес висування кандидатів від партій за списками та в одномандатних округах. Всього по сто сорок шостому виборчому округу зареєстровано десять кандидатів. Сьогодні на тему «Міська влада і вибори» наш кореспондент Ірина Скрипачова спілкувалася з секретарем міської ради Василем Івком.
За новим законом про вибори, говорить Василь Івко, тільки Центральна виборча комісія слідкуватиме і контролюватиме виборчий процес.
Міськради зараз дійсно займаються питаннями, пов'язаними.
На міську владу покладені лише функції технічного забезпечення. По-перше, рішенням виконкому затверджено схему розміщення агітаційних місць, останніх визначено числом двадцять. Ще на додаток дозволяється використовувати тумби, рекламні щити загального призначення. У районах міста працюють над питанням створення дільничних комісій по дев'яноста восьми виборчих дільницях. У Кременчуці працюватимуть дві окружні комісії.
Сьогодні встановлені центри, в яких будуть розміщені виборчі, дільничні виборчі комісії. Зроблено опис виборчих дільниць. Це, до речі сказати, затверджено було Центральною виборчою комісією. І сьогодні ведеться питання, пов'язані з матеріальною підготовкою забезпечення роботи дільничних виборчих комісій. Це і технічне забезпечення, це і створення належних умов для виборців, ну, тобто всі питання, які сьогодні покладені на органи місцевого самоврядування. Все сьогодні в роботі, все під контролем, все узгоджено і з громадськістю, і з районними міськрадами. Окружна виборча комісія, її повноваження будуть полягати у тому, щоб контролювати хід виборів у нашому виборчому окрузі сто сорок шостому, створення дільничних виборчих комісій, ну і дотримання законодавства в ході підготовки і проведення виборів.
У Кременчуці триває благоустрій. У липні впорядкувальні роботи завершилися на вулиці Тельмана, що на Молодіжному. Сьогодні комунальники працювали на вулиці Карла Маркса, і навіть стіна зливи не стала їм на заваді.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» продовжують розчистку вулиць та подвір'я міста від бур'янів, гілля, кущів та карантинних рослин. Наприкінці липня цього року комунальники виконали величезний об'єм робіт на вулиці Тельмана, що у мікрорайоні Молодіжний. А зараз люди і техніка працюють вже на вулиці Карла Маркса.
Практически в течение двух недель занимались и вычищали кусты, и бурьян, и амброзию, и спиливали те деревья, которые представляют собой опасность. Значит, общий объем работ составил порядка трёхсот семидесяти трёх тысяч рублей.
І хоча робіт на Карла Маркса трохи менше, коштів на благоустрій теж витратять чимало, тим паче, що часу на облаштування території не так і багато. Тому навіть незважаючи на сильну зливу, сьогодні комунальники вийшли на роботу. Чотири одиниці техніки та десять працівників благоустрою Кременчука, озброєні бензопилами і мотокосами, приводили до ладу майже цілком забур'янене подвір'я. До речі, і зрубане гілля стало у пригоді. Гілкоподрібнювач перетворив гілки на суміш, яку у подальшому комунальники використають у боротьбі з амброзією. Тобто саме цією масою засипатимуть місця покосу карантинної рослини. До слова, у місті діє програма з виявлення і ліквідації карантинних бур'янів. Для її реалізації з міського бюджету на сесії міськради тридцять першого липня виділили триста п'ятдесят тисяч гривень. За попередніми розрахунками, по дев'яносто п'ять тисяч гривень одержать відділи благоустрою Автозаводського та Крюківського райвиконкомів. Залишок же коштів, а це сто дев'яносто тисяч гривень, отримає комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука». Між ними розділили міські амброзійні ділянки, як повідомили в міському управлінні Ж К Г. Так, за районами закріпили приватний сектор, а благоустрій Кременчука взяв на себе вулиці і ті території, де не працюють двірники. Бо прибудинкові території закріплені за керуючими компаніями «Житлорембудсервіс» і «Добробит».
Спалах африканської чуми свиней в Запорізькій області змусив міську ветеринарну службу посилити контроль за ввезенням та реалізацією свинини у нашому місті. Про це, зокрема, йшлося на засіданні протиепізоотичної комісії, яку провів головний ветеринарний лікар міста Юрій Сливка. З подробицями Ірина Скрипачова.
першого серпня в Україні вперше майже за півсторіччя офіційно зафіксовано спалах африканської чуми свиней. Фахівці вважають, що інфекція, ймовірно, була завезена в Запорізьку область з Росії. Зараз в осередку фіксування захворювання введено карантин. Для довідки, африканська чума свиней – це вірусне захворювання, яке передається при прямому контакті хворих та здорових тварин через м'ясні продукти, кліщами та механічно. Вакцини від А Ч С немає. Сумна статистика свідчить, майже все поголів'я свиней, що захворіло, гине. Підозрілі на захворювання тварини знищуються. Люди, як стверджують лікарі, захворіти не можуть. Сьогодні з метою недопущення виникнення та розповсюдження збудника хвороби на території Кременчука ветеринарна служба звертається до всіх мешканців, громадян, які утримують свиней в особистих приватних господарствах, з проханням у випадку загибелі тварин та при підозрі на захворювання телефонувати за номером два сорок три сімдесят.
Є відповідне розпорядження головного державного інспектора ветеринарної медицини міста, з яким ми ознайомили всіх директорів ринків. Ми провели розмову і зібрали таку Конференція, не конференція, такі збори, на яких розказали тим працівникам, які окремо без директорів, тим працівникам, які реалізують м'ясо в магазинах, супермаркетах, переробних підприємств, відповідно надали приписи. Саме важке питання, яке сьогодні, ну ви розумієте, що ми боремося з цією стихійною торгівлею. Мені, як би сказати, чуть-чуть успокаює те, що на цих точках ще не реалізують свинину, але це нас не остановить на цьому. Працюємо в цьому напрямку. Наші спеціалісти е, разом з комісією кожен день працюють у тій комісії, яка бореться з стихійною торгівлею, вживаємо відповідних заходів тих, що в межах нашої, так сказати, можливості.
За загальними підрахунками у місті близько двох тисяч свиней, підсобних господарств немає. Років двадцять тому, пригадує Юрій Сливка, у Келеберді стався випадок класичної чуми свиней. Тоді півроку у Кременчуцькому районі тривав карантин. Сьогодні уряд заявив суму відшкодування у майже півмільйона гривень. По всій країні вводиться обмеження експорту та імпорту свинини.
За даними міського управління освіти, на сьогоднішній день у місті є двісті вільних місць у дошкільних закладах. Проте, за словами начальника управління Геннадія Москалика, існує дефіцит місць у центрі міста. Зокрема, ще тільки триває ремонт у новоствореному на базі приватної школи «Ада» дитячому садочку номер п'ять, а заклад вже має перевантаження.
Об'єкт має загальну площу в один гектар землі. Збудований як дитячий садочок був ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Останнім часом тут функціонувала приватна школа «Ада». За рішенням Кременчуцької міської ради від тридцять першого липня відтепер це заклад дошкільної освіти, ясла-садочок номер п'ять, у якому повним ходом тривають ремонтні роботи, аби першого вересня вже прийняти дітлахів. Як зазначила завідувачка закладом Ольга Іванівна Мірошниченко, списковий склад дітей вже понад нормою.
Майже закінчено вже набір штатів. Намагаюся набирати людей досвідчених, але є вихователі, які прийшли тільки після педучилища. Зараз садочок звичайний, без спеціалізованого напрямку, але в майбутньому, в майбутньому я думаю, що ми виберемо напрямок, мабуть, буде це фізкультурно-оздоровчий.
Для міського бюджету реконструкція будівлі обійдеться в один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Підготовчі роботи розпочалися і йдуть високими темпами. Сьогодні ми провели нараду у заступника міського голови Музики Геннадія Миколайовича з підрядниками, де обговорили ці питання, темпи, строки виконання, оплату.
Ремонт триває у трьох групах садочка. Три ясельні більш-менш у пристойному стані, тож вирішили поки що їх не чіпати. На завтра призначено батьківські збори, але потік бажаючих потрапити саме в цей дитячий садочок поки що не припиняється.
Хоч мало місць, Пообіцяли, що візьмуть дитячий садочок нас. Нам не все рівно, але садочки завжди гарні. В садочках дітям гарно живеться.
Загалом заклад розраховано на двісті сорок місць. Поки що садочок готовий прийняти сто сорок дітей. Батьківська плата встановлена, як і в інших комунальних закладах – десять гривень день яслі, тринадцять тридцять – день садочок. Єдине проблемне питання, яке не визначено ремонтним кошторисом, це питання облаштування дитячих майданчиків. Їх має бути шість на кожну групу окремо. Тож ми звертаємося до меценатів або керівників потужних підприємств. Якщо у вас виникне бажання допомогти або пісочком, або гойдалками, будь ласка, на вас тут чекають. Наступного року планують відкрити ще п'ять груп. У перспективних планах міської влади реконструкція дитячого садочка, що на Раківці.
Минулої суботи у Кременчуцькому парку відпочинку Придніпровський влаштували свято для мешканців та гостей міста – День парку. Ті, хто завітав цього дня на берег Дніпра, не пожалкували, адже організатори побудували свято так, що всім від старого до малого було весело та цікаво.
Парк Придніпровський був закладений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Загальна площа його п'ятнадцять з половиною гектарів. Разом із парком Ювілейний та охоронною зоною прибережної смуги тридцять шість гектарів. Він давно став улюбленим місцем відпочинку для більшості мешканців наддніпрянського міста. Тим паче зараз, коли поступово Придніпровський стає дедалі охайнішим та благоустроєним. Починаючи з десятої години ранку для малечі працювали різноманітні атракціони. А ввечері малюків на ігровому майданчику розважали актори арт-студії «Шарабанд». Повірте, і батьки, і малеча веселилися на славу, а бажаючих взяти участь у різноманітних конкурсах було не перелічити.
Каждую неделю новая, совершенно новая программа с новыми героями, с новыми конкурсами. Мы ждем наших маленьких зрителей. Э, Приходите в парк Приднепровский каждую субботу в восемнадцать ноль ноль.
Э, Детки на праздниках веселятся, отдыхают. Это чувствуется по благодарным отзывам родителей. И на наш перечень услуг э, включает в себя всевозможные мероприятия как маленького масштаба, так и масштабные акции.
Родзинкою свята стала виставка мотоциклів від байк-клубу «Равенс» та команди мотокросу «Арт Слав Моторс». Тут публіка досхочу надивилася на потужних та дивовижних залізних коней. Для старшого покоління на танцювальному майданчику парку виступав Кременчуцький муніципальний духовий оркестр. Пари кружляли у вальсі і, згадуючи молодість, поважні чоловіки і жінки поводилися, наче вперше закохані юнаки і дівчата. Свої виступи гостям Придніпровського подарували і кременчуцькі кавер-гурти «Блек Джек» та «Зефір». Вони виконували добре відомі хіти всесвітньо знаних музичних команд. А це робота не з легких. Адже виконання відомого хіта повинно бути не менш якісним і яскравим, ніж оригінал, а ще містити нові авторські елементи музичного аранжування. Та всім сподобалося, навіть захоплення ніхто не приховував.
Просто все супер, все очень хорошо. Спасибо большое за такой праздник.
Праздник отличный, понравилась атмосфера, э, мотоциклы.
А если вы, конечно,
И их люблю не только я, а все те, кто сюда пришел.
Э, Ну, в общем, вообще все отлично. А музыка просто вообще супер.
Отлично. Отлично. Хорошо отдыхается. Все окей.
Да, очень приятно, э, очень профессионально, все организовано. Э, Ребята, э, это не самодеятельность. Окей.
Хорошая музыка, э, голоса хорошие. Ну, я знаю, как еще. И, и хорошо вели еще. Очень хорошо вели. Проводили хорошо, да.
Ну, приятно увидеть, что очень много молодежи пришло, и маленькие дети тут. Приятно смотреть, когда такую музыку живую см- слушают, а не то, что там в клубах, то, что бахает, там непонятно что. Ну, приятно, когда такая обстановка живая, все живем, люди веселые, жизнерадостные, это главное в нашей жизни.
Сегодня это очень-очень хорошо. Очень хорошо.
А закінчився загальноміський захід о двадцять другій годині святковим феєрверком.
У Кременчуці знову зацвіли каштани. Що це? Примха погоди, наслідок аномальної спеки, порушення внутрішнього циклу чи вплив шкідників на дерева. Версій чимало. А от мій колега Дмитро Демиденко разом з кременчужанами знайшов ще одне пояснення диву.
На дитячому майданчику у Кременчуцькому парку культури та відпочинку Придніпровський зацвів каштан. Причину аномального явища більшість науковців пов'язують із гусінню, яка вражає листя дерев. Повторне цвітіння – це сигнал хвороби, кажуть ботаніки. І додають, якщо не зупинити навалу шкідника, дерева можуть загинути. Декілька років поспіль науковці ламали голову над причиною повторного цвітіння каштанів. Вона виявилася розміром у три міліметри. Вражені каштани можна впізнати одразу по іржавому кольору листя. Шкідники, поїдаючи листя, порушують внутрішній цикл каштанів. Це, на думку науковців, і призводить до повторного цвітіння.
Ученые Европы уже последние десять лет очень серьезно занимаются вопросом, как же бороться с, эти, с этой молью. Значит, основные причины, которые мы можем наблюдать сейчас, это каштановая моль. Очень быстро развивается, поедая листья. Мы можем наблюдать на листьях сразу ржавые пятна, а потом постепенно они вообще пропадают. Вегети-, Она может поселяться не только на каштанах, но на кленах и дубах, например. Но в отличие от каштанов, клены и дубы, они могут вот эти пораженные листья сбрасывать, и в течение вегетационного периода появляются новые, а каштаны этой способностью не обладают. Поэтому к середину лета мы наблюдаем, что засохшие ржавые листья на каштанах. Это массовое явление.
Ще одна версія – мінлива літня погода та повторна вегетація дерев. Бруньки, що не встигли розвинутися навесні, після посухи починають пробуджуватися з теплом і вологою. Існує така ж думка, що для рослини втрата листя – стрес. Щоб компенсувати їх, дерево випускає повторний цвіт. Так воно прагне завершити цикл розмноження. Все це науково і обґрунтовано. А кременчужани мають своє бачення феномену. Просто місце тут, у Придніпровському, наповнене позитивною енергією.
А зацвел, то, наверное, деток много, то и зацвел.
Ну да, обрадовался деткам и цветет.
Да?
Ну, потому что здесь много детей, хорошая аура.
Детская радость, смех, удовольствие детей. Посмотрите, как все довольны, и родители, и дети. Очень хорошая площадка, красивая, уютная, качественно сделана, молодцы.
Я думаю, потому что тут много по- позитивной энергетики <laughs> от детей.
Цвітіння дерев двічі на рік вже не вважають дивом, тому що у дерева після спекотної пори залишається чимало резервних сил для того, щоб квітки випустити удруге. До того ж, не так і багато дерев двічі цвітуть, тому вважати це аномалією не можна. Ну а за народними прикметами це віщує українцям морозну та сніжну зиму. Дмитро Демиденко, Олександр Горбатенко, Кременчуцькі новини.
Олімпійська збірна України посіла чотирнадцяте місце у загальнокомандному заліку на Олімпіаді у Лондоні, яка завершилася вчора. В активі українських спортсменів шість золотих, п'ять срібних та дев'ять бронзових медалей, всього двадцять нагород. Кременчуцька учасниця Олімпіади, легкоатлетка Ганна Мельниченко, хоча й не отримала жодної нагороди, але покращила свій особистий результат, ставши десятою у списку найкращих семиборців Олімпіади. У дні виснажливої спеки ми всі мріяли про прохолоду. Вона ж прийшла разом із сьогоднішньою зливою. Дискомфорт чи полегшення? Реакцію кременчужан на зміни у погоді вивчали наші кореспонденти.
Озиму ж треба сіяти. На маковія ж уже жито сіють, озиму, пшеницю і на маковія. Оце ж ось чотирнадцятого числа буде маковій. І оце ж хорошо, що дощ пішов. Тепер хорош хазяїн буде сіяти озиму.
Этот дождь внес хорошее настроение, отдых. А самое главное, что он землю напоил.
Одне щастя, я сьогодні ранком їхала на велосипеді з дачі, ну не ранком, а вже в десять, в одинадцять. І всю дорогу сіяв дощик, а потім уже уперіщив, і все одно я приїхала рада і довольна, і здорова, слава Богу, і все нормально. Так що ждали з нетерпінням дощу.
Зрадів, звісно, після такої жари. Завтра собирався на завтра на рибалку, но предполагають обратно дощ. Так що не знаю, радіти или печалитися.
Совершенно не внес никакого дискомфорта в мою жизнь, потому что всякая погода благодать.
Дощу давно не було. Та, мабуть, і врожай же ж треба, щоб кращий був цього року. Ну так.
Погода змінилася, прохолодніше стало. Да. Та не порадувала якось. Ще літо, а вже прохолодно.
Збиралися на рибалку, скупили все, а дощ утром. Плохо.
Я живу на Молодежном, у нас там все дороги во дворах перерыты, и грязи по колено. Когда дождь, можно на вертолете взлетать.
Настрій добрий. Скільки ж можна в жарі бути?
Хорошо, свежо, <laughs> дышать легче.
Побольше б такой погоды, а то надоела жара.
Дождя уже сколько не было, высохло все, хоть свеже дышать. А то жара сорок градусов уже надоело.
Порадував, тому що я люблю таку сіреньку погоду, я в ній почуваюся дуже комфортно, гарно, і він збив цю спеку, яка дошкуляла останнім часом. Тобто я дуже задоволена цим дощем.
А завтра медовий спас, проводи літа. Втім, ми маємо змогу насолодитися відсутністю спеки. А мої колеги вже готують інформаційні матеріали, аби тримати вас у курсі подій з життя міста. Як минув день у Кременчуці, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Побачимося!